Сьогодні у нашому огляді буде щось цікаве, яскраве, технологічне і красиве. І це не Ігор Ковальський. Інтрига? Ні. LED light панелі Govee Hexa Pro. Повна назва і посилання вже в описі до відео. Зараз все розкажу, а ви поки підпишіться. Вітаю, з вами Білкін, ви на каналі MOYO. Тож у нас сьогодні тут LED-панелі незвичайної форми з 3D-ефектом. Ви можете компонувати їх, як вам заманеться. Можете так, а можете по-іншому прикрасити стіну, створити інсталяцію, включити політ фантазії і не виключати його разом з цими світильниками. Ну, але перед цим потрібно встановити додаток у телефончик, і тоді вони точно заграють різними кольорами. Ви можете створити свій власний дизайн або використати готові пресети. У додатку навіть є відеоуроки по різноманітних варіантах встановлення. Світлові панелі RGBIC демонструють вишукані світлові ефекти завдяки різноманітним кольорам та змінам яскравості. До речі, можна встановити до 25 світлових панелей, тут 10, можна 25 встановити на одному блоку живлення одночасно, щоб розширити творчі можливості вашого особистого простору. Мені здається, два комплекти просто буде вообще бамбісімо. Ну, це буде 20, а якщо ще 5, там таке можна наліпити. Тож, нам обіцяють, що кольори оживуть завдяки RGBIC. І ми спостерігатимемо, як кольори рухаються крізь кожну панель за допомогою тієї самої інноваційної технології RGBIC, яка дозволяє кольорам панелей зливатися воєдино як одне ціле. Крім того, існує безліч способів керування цими панелями. Це ми можемо робити або у додатку Govee Home, змінювати кольори, ефекти, багато іншого за допомогою мобільного пристрою. Панелі також сумісні з голосовими помічниками, такими як Alexa і Google Home, що дозволяє керувати дизайном лише голосом. Чому я спочатку так багато говорю? Тому що після того, як ми відкриємо, там вже, ну, я не знаю, що можна додати, тому що ви все самі побачите. Я, як завжди, щось писав, писав сценарій, потім думаю, все ж таки давай я загляну, що ж воно таке, під'єднаю, запущу і так далі. І після того моменту я підвис десь, ну, годинки на 2, 2,5, мабуть, навіть і 3. Просто, ну, реально воно вражає. Зараз докажу і покажу. Відкриваємо. Тож, у нашому пакуванні 10 самих світильників. Ось вони так виглядають. Кожен, коли не під'єднаний, тут у нас наклеєчка, що робити, щоб його правильно приліпити. Їх 10 штучок. Також є ось такий маленький рівень спеціальний. Тут у нас наклеєчка. Липка така історія. Таким чином ви його виставляєте на так, як вам потрібно. Наприклад, ось так на стінку. Да? Щас, ось так. Тут притуляєте цей рівень і виставляєте, щоб воно було рівно на стінці. Тобто, бамс, готові. І тоді вже натискаєте, як тут написано, 30 секунд тримаємо. Оцю захисну плівочку знімаємо, натискаємо, вирівнюємо і 30 секунд тримаємо, він міцно тримається за стінку. Для того, щоб його відліпити, Коли воно, ну, тобто, коли вже все приклеїться, можна зняти. Це у нас буде на стінці, і коли ви захочете перемістити ваші світильники, ви ось тут навіть стрілочки, я думаю, що це дуже зрозуміло, ви за цю штучку починаєте тягнути, і ця липка історія, вона просто, ну, відліпає. Все дуже просто. Тобто не потрібно виривати з м'ясом від стінки там шпалери чи ще щось, до чого ви будете ліпити. Тобто все залишається цілим. Далі, як я вже сказав, у нас 10 світильників, тут 5, тут 5. Рівень, блок живлення, звичайно. Так, це кабель до нього, блок керування, вкл-викл, так би мовити, і 9 чи 10. 9 чи 10, не чує баба. Тож, в інструкції написано, на коробці написано, що тут 9 таких проводочків, дротиків, <laughs> так би мовити. Але їх було 10, не знаю, можливо, мені пощастило один запасний. Це для того, щоб кріпити, поєднувати кожен світильник один до одного. І давайте просто зараз і зробимо це. Попередньо я встановив на телефон додаток, називається він Govee Home, здається, да? Govee Home. Із мінусів він важить 350 мегабайт, але він дуже функціональний і там дуже-дуже багато всього цікавого що зараз покажу. Тож, коротесенько розкажу. От я вже запустив наш додаток. І тут у нас є розкладочка. Давайте зараз я все з нуля почнемо. Layout і Calibration. Restart Layout. От я все видалив. Починаємо. Ось наша перша штучка. У нас є тут треугольник, трикутник. І на кожному шнурочці також є трикутник. Тобто кожного разу цей трикутник має сюди і заходити. Ось ми під'єднуємо перший світильник. Хоп. І ми вже бачимо, як він світиться. Тож, виставляємо його, як тут у нас на картинці. Ну, давайте от так він буде стояти у нас. Так, щоб було зручно. І далі додаємо, з якого боку ми його будемо з'єднувати з іншим світильником. Ось буде ось так у мене. Тому тут так і додаю. Це у нас тут показує, де зайшла електрика, тому це у нас буде поруч. Ось, будь ласка. І тепер ми так само, тут у нас має бути трикутник з трикутником. Хоп. І тут ми вже забираємо на виході напругу.
Хоп. Так, ось у нас є. Далі плюсик додаємо і продовжуємо. Беремо третій. І так само будемо вже далі. Ви можете придумати свій і таким чином тут таки малювати, як ви це робите, або взяти готовий. Я беру той самий варіант під'єднання, який намальований на пакуванні. Він мені дуже сподобався, я вирішив нічого не вигадувати, поки що принаймні. І ось так його збираємо. Далі все повторюємо те саме.
Звертаю вашу увагу, що необхідно правильно з'єднувати світильники між собою. Краще спочатку намалювати схему, а вже потім з'єднувати світильники. У цьому вам допоможе саме додаток і інструкція, тому обов'язково приділіть цьому увагу.
Ну що ж, під'єднано, налаштовано. Далі нажимаю Next. І тепер нас питають, чи саме так, як на картинці. Ну, до речі, якщо воно буде на стінці приліплено, приклеєно, то, звичайно ж, воно не буде так сіпатись, тому що зараз я щось мені... О, ось так. Є. Так. Перевіряємо. Next. Тепер ми маємо впевнитися, що все саме так і відбувається. Так, так, так. Перевіряємо, поки все співпадає. І тут зверху є. Підтверджуємо. І все налаштовано. І тепер ми можемо обирати різні режими. Наприклад, ось такий scene. Є такий hallucinating, галюциногенний ефект. Давайте яскравіше зробимо. Точніше, це ми зробили швидкість вище. Можна також керувати яскравістю. Ось так буде. Вам видно? Ні, вам було погано видно, тому ми трішечки змінили налаштування наших камер для того, щоб ви, ну, принаймні спробували насолодитися тим ефектом, який у нас тут. Так, тепер давайте заміню, наприклад, на матрицю. Це коли воно, бачите, в якийсь момент, коли ти довго на них дивишся, ти починаєш відчувати цей 3D-ефект. І просто, ну, я не знаю, я від цього реально кайфанув. Так, трішечки зменшу яскравість. Давайте далі. Це ось такий у нас колаб. Да, є у нас такі ефекти, коли, наприклад, ми можемо також у цьому додатку змінювати... А, до речі, ось є під музику. Коли ми чуємо музику, Воно реагує на звук. Ми можемо налаштувати під телефон, тобто мікрофон телефона буде використовуватись. Або використовується, я не знаю, де тут розміщений мікрофон, можливо, тут у самому блоку керування, тому, бачите, коли я розмовляю, тобто коли буде музика, у вас така собі буде <laughs> світло музика. Просто неймовірна кількість ефектів. І от той момент, коли я розповідав вам, що я просто сидів і, ну я не знаю, десь мінімум 2 години я все це, мені дуже сподобалось. Різноманітні ефекти. Так, і ось це, що я говорив, ви зараз бачите в додатку, можна змінити, з якого боку буде починатись. Наприклад, зараз обрана серединка, і ми можемо ось ви бачите, я так, рухаю. І тепер у нас початок буде ефекта не з центру, а буде з цього боку. Є емоції для медитації можете собі налаштувати, для якісь оптимістичні, ось, будь ласка, емоції, для refreshing, тобто якісь свіжі, sweet, далі енергетичний. Тут, до речі, є попередження, що у людей, склонних до епілепсії, можуть бути ефекти. Тому також зверніть на це увагу. Але, ну, я сподіваюся, що у вас все добре. Breath – це таке дихання. Ось зараз ефект, який дуже такий підходить до 3D-варіанту, коли ви бачите. Ось я намагаюся також зрозуміти, чи бачите ви на камерах. Так, я сподіваюся, все добре вам видно. Коли дійсно виходить такий 3D-ефект. Це у нас щось таке повзком, фантом якийсь. Це у нас layering, тобто наслоювання чогось. Це у нас діамантова якась історія. Тобто, ну, можна навіть просто без слів довго сидіти. Це у нас вогонь. Тобто, як начебто у вас десь камін якийсь. <laughs> От бачите, воно так. Також, мені здається, можна з центру, да, почати. Ось воно з центру начебто так горить. Тобто, ну і, звичайно, ви можете свій, наприклад, о, давайте зробимо зараз такий патріотичний. Обираємо, які з світильників, потім обираємо колір. Ні, навпаки, ось так буде. Да, і тепер тут ці ми виключаємо. І обираємо верхній. Та-дам! Тобто ось такий прапор робимо. Я сподіваюся, що передача кольорів також відповідає тому, що ми зараз тут бачимо з Ковальським, але тут дуже яскраво зараз знизу такий жовтий, зверху насичений синій, голубий, блакитний такий колір. Тобто ви можете обрати будь-який світильник і на ньому додати або ефект, або просто колір замінити. Тобто, ну, от, будь ласка, там помаранчевий, фіолетовий, що завгодно. Це я зараз роблю вище або нижче яскравість.
Ну, тобто, вам, так би мовити, смартфон в руки і далі просто отримуйте задоволення максимальне. Ну що ж, я, мені здається, дуже довго вже говорю. Ви, здається, все зрозуміли. До речі, в нашому магазині на Марка Вовчка 18А також є така штука, вона стоїть як інсталяція. Ну, що сказати наприкінці нашого огляду? Висновки? Та які можуть бути висновки? Це дуже крута річ, я дуже собі таку штуку хочу. Посилання обов'язково буде вже воно під цим відео, в описі до цього відео. Тому заходьте, обирайте, вибирайте і радійте. Я собі таку штуку дуже хочу. Я обов'язково після ремонту знайду містечко з дизайнером, де це можна використати. Мені здається, для студії це взагалі, тобто містечко, де я буду щось знімати, мені здається, цей світильник, цей 3D, я не знаю, як правильно навіть сказати, це не просто світильник, це не просто там LED, якийсь LED-світильник. Це реально якесь шедевр сьогоднішнього дня. Ну, для мене це було відкриття. І мені дуже подобається ця штука. Хочу говорити, говорити, але ні, час вже закінчувати наш огляд. Тому, друзі, цілую плечі і до встречі. І слава Україні! Заходьте, обирайте і чекайте наступних оглядів. Щасливо!